восьмого липня у Кременчуці відбулось відкриття благодійного турніру з пляжного футболу «Кордон двадцять двадцять чотири». Цей турнір традиційний для нашого міста. Та з дві тисячі двадцять третього року він має на меті не лише благодійність, а й вшанування пам'яті загиблих на війні захисників Артема Березнюка та Віталія Прокопенка.
В тому році погибли два наших друга, і з дві тисячі двадцять третього року турнір вже має назву пам'яті Артема Березнюка, Віталія Прокопенка. Ну, в цьому році це не ісключення. Зібралося десять команд, це рекорд. Та теж дуже приємно, що команди не забувають, заявляються, донатять і підтримують цим пам'ять хлопців. Не тільки кого я перерахував, тому що вони наші друзі, а всіх, хто загинув за нашу країну, за наших дітей.
Артем та Віталій впродовж свого життя професійно займалися спортом, були вихованцями спортивного клубу «Легіон» та прикладом відданості і мужності для всіх. Багато учасників турніру особисто знали Віталія та Артема, тож для них участь у матчах – це ще один спосіб вшанувати пам'ять своїх товаришів.
Знал э, это лично. Э, Очень, конечно, жаль, что так случилось, э, что мы играем такие турниры э, и что они не с нами. Мы думаем, что это будет каждый год такое происходить, потому что они очень близкие люди были. Вот, и поэтому надо стараться не только сделать для них турнир. Очень много нету ребят, тех, которые сейчас с нами, вот те, которые воевали.
Велике значення цей турнір має для близьких та рідних Артема та Віталія. На відкритті була присутня сестра загиблого Артема Березнюка Альона.
Хочу в першу чергу подякувати організаторам та спортсменам, учасникам за те, що приходять, грають. Це дуже почесно для мого брата, для нашої родини, що пам'ятають, шанують, що кожного року роблять хлопці гру для того, щоб вшанувати наших героїв, на жаль, загиблих.
Цьогоріч у турнірі беруть участь десять команд. Деякі з них постійні учасники цього турніру, а є команди, які беруть участь вперше.
Ну, нас запросили, і оскільки турнір благодійний, ми відгукнулися. Тут всі дійсно один одного знають, команда доволі таки молода, ми грали на Джава-лігу, в тому сезоні виграли її, правда, другу Джава-лігу, і зараз зібралися знов. Тому, ну, ми всі друзі між собою, тому спілкуємося як поза межами поля, так і на полі.
Турнір «Кордон двадцять двадцять чотири» триватиме протягом місяця. Наприкінці чемпіонату підрахують зібрані кошти та закуплять необхідне для військових Збройних сил України. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.